Вітаю, дорогі мої друзі! Відпочинок мій продовжується. Хочу зараз показати вам цікаву місцину на території санаторію. Ось це місце — лабіринт духовного відновлення. Цей лабіринт є копією лабіринту друїдів, який знаходиться у соборі міста Шартра, Франція. Науково доведено існування на планеті Земля зон з особливою позитивною енергією. Часто християнські храми зводили саме в таких місцях. Місце, на якому побудований Шартрський собор, славиться цим у всьому світі. Не випадково кожен рік собор відвідують мільйони паломників. Собор належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Його справжньою окрасою є лабіринт, побудований друїдами ще в доісторичний період, а собор над ним у VI столітті. Це єдиний лабіринт з тих часів, який вижив. Діаметр лабіринту 12,9 метра, а довжина 261,5 метра. У соборі Шартра є власна позитивна аура, яка резонує з людською. Структура, схожа на його лабіринт, є всередині сердечної чакри кожної людини, яка є одною із сторін зв'язку з Богом через серце. В церковних записах цей лабіринт називається «Шлях в Єрусалим» і символізує шлях людських душ в небесний Єрусалим. Лабіринт втілює шлях до нового народження та відновлення людини. Йдучи по лабіринту, ви наповнюєтесь вищою енергією. Вважається, що в його центрі людина отримує откровення, а шлях в лабіринті символізує шлях людини до Бога. Один із аспектів цього є те, що якщо у вас тріщини в душі, лабіринт збирає вас в одне ціле. Пройдіть лабіринтом та обов'язково постійте в його центрі. Духовне відродження потрібне кожному із нас. І ось я піду зараз, пройду цей лабіринт. Дивіться, ось цей лабіринт. Я ось починаю йти. Дивіться, іду. Іду, іду, іду. І ось у мене перепонка. Значить, я повертаю. Ось, повертаю і йду ось сюдою. Пішла до другої лінії. Дивіться, ось теж.
Повертаю. Дивіться, ось кінчається темна. Повертаю я знов сюдою, іду. І так, і так до кінця. Вже дійшла до середини. Дивіться, оце центр. І ось я стала в центрі, обов'язково треба постояти і вийти з лабіринту оцею доріжкою. Такий лабіринт, получила я духовне відновлення. А в вестибюлі санаторію, подивіться, ось копія цього лабіринту, яка привезена із Франції і освячена там в соборі. А ось все описано. Все, все роз'яснення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.